Дорогі діти, я вітаю вас сьогоднішнім днем. Подивіться, ви бачили на дворі, яка погода?
Зима.
Зимно. А який в нас місяць?
Там покласти золото най...
Золото в кошик.
найпобільше.
Ну, я б хотіла бачити стільки золота. А ще що? Що ще людина?
Як дочка вибирала, який краще, скільки золота більше.
Це ви згадали, це ви дуже добре.
Про вигадані фантастичні події.
З'єднуйте. Так. Мандрівний сюжет.
Мандрівний сюжет. Події. Це швидка зміна пір року.
Правильно. Швидка зміна пір року. Молодець у нас Віталій.
Так.
Молодець. Сідай. Так, це перше з вами зустрічаємося з королевою. Ну, Саша.
Ми вперше зустрічаємося з королевою в палаці, коли вона вчиться.
Канилчі. А ну, дайте характеристику.
Лінива, а ще й вона вибирала слова, які найкоротші, бо тому що, тому що їй було лінь писати.
І яке вона вибрала слово?
Стратити.
Стратити.
Стратити. Як її ще характеризує вибране слово стратити?
Що вона байдужа до людського життя.
Вона вона байдужа, що буде з людиною.
Нетерпляче.
Все не так. Я от пишу, пишу те, ви мені кажете не так. Я пишу те, знов не так. Ви що, хочете, щоб я вас стратила?
Да, от.
До палацу далеко. Ми, за, ми, ми замерзнемо. Треба її просити, щоб підвезла. Та я з неї шубку зняла. То вбити її хотіла, каблучкою в ополонку кинула. Та й не вмію я просити. Мене цього не вчили. Послухай, но, любонько, підвези нас, будь ласка. Ми дуже замерзли. Я тебе...
Немає, ніби лагіднішою стала. Вона ж така нещасна, як і я. І в неї немає батьків. Немає кому навчити її людському поводженню. Навіть просто попросити підвезти.
У нас сегодня с вами необычный урок, праздник души, праздник поэзии. Мы с вами сегодня будем говорить о поэзии. Вот как раз одиннадцатый класс, мы заканчиваем поэзию Серебряного века.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
И медленно, пройдя меж пьяными, всегда без спутников одна, дыша духами и туманами, она садится у окна. И веет гребнями повеяниями ее упругие
Минають молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні.
Послушайте песню На стихи Татьяны Кривенко, а музыка Минчак Михаил Васильевич. Она была написана к двухсотлетию нашей Великой Михайловки.
Яке село розкішне та зелене, вузенька стежка житом повела, як вартові стоять високі клени з одного боку нашого села, як вартові стоять високі клени.
Оказывается, в Великой Михайловке жили и живут люди, которые действительно поднимают наше село вот на такую высоту.
Себе это приглашаю. И э, хор всегда заканчивает свои выступления песней «Реве та стогне Дніпр широкий». Чудесный рентген, золотая весна, всю душу у каждого видно. Сияют девчата, лишь это одна, и горестно ей, и обидно. Плохие у нашей девчонки дела.
Той купив машину, той досяг диплома, каже батько сину, а ти сидиш вдома, ще й взявся випивати. Та на що це схоже? На всіх заробляти я вже не можу. Син тридцятилітній покосився на тата. Пенсію із квітня вже будеш мати.
И все это чудо и растаяло на глазах. Что со мной теперь будет, это знают небеса. Всюду я иду за ней, все движения ловлю, но признаться ей не смею, как же я ее люблю. Что же я такой несмелый, как увижу, так молчу. Знаю, что это дело, только встретиться хочу.
Ніч темна і загадкова, а зорі на небі ясні, і місяць, неначе підкова, такий молодий на.
Летят.
Они в моих ладонях теплых тают, а я готова целый мир обнять. Как в детстве я еще во сне летаю, как в юности могу еще мечтать. Куда хочу, меня заносят мысли. Себе и вам хочу я пожелать, чтоб каждый день, как новую страницу, могли с восходом солнце открывать. Спасибо. Итак, наш урок окончен. Одиннадцатый класс, пожалуйста.
Большое спасибо.